Я також хотіла би зупинитися на тому, що почалася хвиля, причому це навіть не хвиля, а цунамі тіньової приватизації. Ви знаєте, що вчора, от буквально вчора, відбулося рейдерське захоплення металургійного комбінату Ілліча. Це останнє металургійне підприємство, яке належало трудовому колективу разом з керівництвом. По суті справи, вже все давно у народу забрали. І вчора вони поставили таку жирну крапку на будь-якій спільній власності трудового колективу і керівників підприємства. І я думаю, що це не те, що перший дзвіночок, а це вже набат, який б'є. Тому що, крім того, сьогодні хвиля тіньової приватизації доторкається до ключових державних монополій. Таке очищення у нас проходить і в Верховній Раді, і в місцевих радах. І більше того, ми зараз навіть е, запропонували таку спеціальну процедуру перереєстрації. Перереєстрація – це коли депутати і Верховної Ради, і там, де треба місцевих рад, просто заново пишуть заяву про вступ во фракцію, причому викладаючи, що вони готові стійко працювати для України, в тому числі і в опозиції. Хто не здатний перереєструватися і піти працювати в опозиційну фракцію, залишається за межами фракції. Я вважаю, що таке очищення для команди, яка, власне, і живе вірою в принципи, в Україну і в справедливість, я думаю, що є дуже важливим.